Так, відібрала чесничок на посадочку, треба його полущити весь. І ось така невеличка цибулька посаджу, весною буде на зелене перо. Це з озимої, ось така малесенька. Так що буде вона. Друзі, у нас є ось такий вуличний туалет, він з'єднаний був з хлівом, але на даний момент ось така величезна щілина на три пальці, а доверху так ще більше. Просто відходить. Ми ним не користуємося, так як в будинку є в нас ванна і туалет, але хочеться зробити, бо інколи хтось прийде і, ну, будинок не хоче йти. Так що ось так. Замісила я глину, так як глини у мене зараз багатенько. Глина з тирсою. Валя зараз знову буде за тирсу сміятися. І ось так, трішки цеглинками, кусочками закладаю і буду це все замащувати. Тирса для того, щоб глина не так тріскалась. Ну, все-таки буде навесні побілиться і буде чудово, не буде такої щілини. Ну, ось так виглядає стіночка. Все чудово, тут трішки підліпила, бо від коробки повідпадали. І ось такі справи. Так що ліпимо далі. Ну що ж, друзі, почала я піднімати борт ось цього круга, де сама скважина. Для чого це піднімаю? Буду піднімати на дві цеглини, коли сніг буде, щоб не підмітали, та як саме коло буде з рівнем землі. Ось тут буде ще підсипатися. Чекаю, щоб трішки втрамбувалася земля. І ось так. Раствор, шпатель, молоток, срач. Не спорю, що срач, стройка і все остальне. Та як це коло, розбиваю цеглу на навпіл, стараюся, і по пів цеглини тоді виставляю. Ось так виходить. Помаленьку, по колу, гарненько.
Все потрішечки працюємо. Ну, ось так, друзі, виходить. Змурувала в дві цеглини. Зараз буду засипати землею, бой весь сюди, щоб трішки втрамбовувалося. І ось так. Ну, доволі непогано. Трішки підштукатуриться, щоб краї верхні були. Але так, дивлюсь, непоганенько, непоганенько. Ось у нас, друзі, вже сонечко заходить. Підсипаю трішки землею. Навіть зараз виходить, що цей круг би був нижче рівня землі, та як свіжо викопаний, був поставлений. І ось, дивіться, ось рівень землі, ще вона всядеться земля, ну, на сантиметрів так 5. А ось тут вже сантиметр, ну, 2 максимум. Так що це чудове рішення. Хто мені підказав, дуже дякую. І ось так. Так що такі в нас справи. Зараз накриваю плівкою і все чудово. З ямою тут поки що чекаємо доски і будемо утепляти. Всередині утепляти будемо пінопластом. І ось так. Всім дякую за перегляд, за підтримку. Я вся і в цементі, і в чому хочете. Ну, вибачайте, працюю, тружуся. Так що так, всім бажаю чистого мирного неба, мира, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.